Доброго-доброго ранку, милі дівчата! Сьогодні ми знов розпочинаємо наше чергове тренування, і воно буде присвячено м'язам пресу, щоб ми мали плоский і гарний животик. Тренування буде не дуже велике по об'єму, тому е, надовго я вас не затримую. Ось е, менше балакаємо, більше працюємо. Розпочнемо. Лягаємо на коврик, і перша вправа, яку ми будемо робити, це піднім... опускати одночасно протилежні рука і нога. Піднімаємо ножки вгору, ручки також вгору і опускаємо праву руку, ліву ногу. Робимо видих і міняємо. І так поїхали на тридцять разів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три. Добре притискаємо поперек до полу. Сім, вісім, дев'ять, десять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, трошки розслабляємось. Друга вправа. Лягаємо також. Ну і все тренування будемо лежати. Логічно. Піднімаємо таз і тримаємо себе лише на лопатках. Тримаємо добре і піднімаємо по черзі ножку на себе, напружуючи дуже добре свій прес на тридцять разів.
сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо далі. У цих вправах першою і другою ми дуже добре пропрацьовуємо внутрішні м'язи нашого преса. Ті, які ми не можемо ну, достати або е, проробити е, звичайними скручуваннями або підйомами ніг. Ще десять. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Опускаємось і трошки відпочинемо. І остання вправа, яку ми будемо робити, ми трошки підіймаємося у лопатках, поперек у нас при, притиснутий до полу, ручки ми тримаємо вздовж нашого тіла і повертаємося зліва направо, ніби так перехиляючи свій корпус. І таких робимо тридцять повторень. Прес ми напружуємо і дихаємо. Ще десять. Три, два, один. Ну і повторюємо ці три вправи на другий підхід. І так, наша перша на тридцять повторень. <clears throat> Поїхали. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо. Ще десять. Чотири, три, два, один. І останні десять.
Два. Один. Є. Лягаємо, піднімаємося і повільно ножку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І останні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. <clears throat> Є, лягли, притиснули поперек, напружили живіт, підняли лопатки і поїхали. Сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємось, потягнулися ручками і ножками, відірвали поперек. Ви молодці, добре справилися, попрацювали і чекаю на вас завтра. Пока-пока!